Дівчатка, наступна позиція – це укорочене пальто на блискавці в чорному кольорі. Воно також маломірить, на мені розмір М, і мені подобається, як цей розмір сів на мої параметри. Також є дві бокові прорізні кишені, рукав реглан, в складі тканини п'ятдесят відсотків вовна, решта синтетика, підкладки це укорочене пальто немає. І на подив мені сподобалось це пальто з блискавкою. Ви знаєте, що, як правило, такі пальто з блискавкою випускає в минулому році, е, випускав бренд кос, і зараз з'явилось в Zara, і воно мені сподобалось. Я не фанат укорочених або довгих пальто взагалі на блискавці, щоб взагалі цю блискавку було видно, але саме цей варіант пальта мені сподобався. Гарно виглядає, цікава така форма. Мені досить важко показати вам це пальто позаду. Позаду воно ось так трошки подовжено, виглядає дуже гарно. Понизила трошки експозицію, щоб вам показати краще, як воно виглядає. Ось так рукав реглан, ось тут кишенька. Воно на мені в розмірі М, і мені подобається, як воно сіло на мої параметри. Подобається ширина, довжина, і це укорочене пальто гарно виглядає з такими об'ємними, широкими брюками палаццо. Вони такі сіро-бежеві, досить широкі, мені сподобались. І з таким укороченим пальто разом виглядає дуже стильно. Дівчатка, і остання позиція від бренду – це класичний тренч в дуже гарному зеленому кольорі. Мені в ньому сподобалось все. В складі тканини шістдесят вісім відсотків це бавовна, решта синтетика. Він досить щільний, має підкладку. Мені сподобались всі деталі, які на ньому є. Зараз покажу детальніше. Звичайно, колір переглядайте на сайті, так як камера зараз передає його, напевно, трошечки в невірному відтінку. Я бачу, що камера його передає більше в синьому відтінку, але ні, він в гарному зеленому кольорі. Також він має таку деталь, яка застібається на шиї, так як в нас високі коміри і застібки на шиї дуже є актуальними та популярними. Звичайно, що застібати застібку в буденному житті кожного разу це не так зручно, але вона там є, і якщо вам потрібні стильні стилізації, гарні фотографії, то передивіться на сайті, як це виглядає. Дві бокові прорізні кишені, ось такий пасок, все мені в ньому сподобалось. І тканина, і колір, і посадка, ем, хороша довжина, але я зазначу, що на мені зараз розмір М, і на свої параметри, на свій зріст менший розмір, аніж М я б не брала. Мені подобається, як він виглядає ось так об'ємно, оверсайзно, так як мій класичний бежевий тренч, так само виглядає по ширині, по довжині і цей тренч. І під такий тренч ви зможете одягати будь-які поясні вироби, будь-яке взуття, тому що він максимально довгий, в довжині міді, тому обов'язково зверніть свою увагу, хто не має ще тренчу взагалі, або хто має вже бежевий тренч, але хотів би якось врізноманітнити свої осінні образи, то рекомендую придивитися до тренчу в зеленому кольорі. Ось, любі дівчатка, в коментарях обов'язково напишіть, яка позиція верхнього одягу вам сподобалась найбільше.